Добрий день. Вашій увазі пропонуємо дуплекс в екологічно чистій місцевості Шкуринцях. Це всього 2 кілометри від міста Вінниці. Дуплекс площею 100 метрів квадратних, дві спальних кімнати, суміжний санвузол, розведені усі комунікації. Також є гараж з автомат-воротами, септик, свердловина біля 70 метрів. Поруч в цій місцевості річка, ліс. Ми проходимо в наш будинок. Він з чистовими роботами, відшпакльовані стіни, розведена електрика по будинку та тепла підлога. Місце під гардероб. З правої сторони також у нас санвузол. Зала з'єднана з кухнею та дві спальних кімнати. У гаражі у нас є підвал і автоматичні ворота. Також розведене опалення. Вартість такого будинку 100 тисяч. Звертайтеся, дуже гарна пропозиція. Будинок якісний, сучасний, з гарним плануванням.